Річард Бах. Біографія. Річард Бах народився двадцять третього червня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, штат Іллінойс, США. Він був другим з трьох дітей в родині. Батьки Баха були вченими. Батько Річарда працював у галузі аерокосмічної промисловості, а мати була письменницею і редактором газет. Річард провів більшу частину свого дитинства в Оук-парку. Він цікавився літаками та льотним спорядженням з самого дитинства, і ця його зацікавленість в літаках відображалася в його письменницькій творчості. Навчався Бах в Хайленд-Паркській школі, де здобув середню освіту. Після закінчення школи Бах вступив до школи пілотів в Сан-Франциско, а пізніше вступив до університету штату Іллінойс, де вивчав аерокосмічну інженерію та філософію. Після закінчення навчання Бах працював пілотом у повітряних лініях та військовому авіаційному флоті. Бах почав свою літературну кар'єру в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Його перша книга «Стріла» стала невеликим бестселером та отримала високу оцінку критиків. Після цього Бах видав кілька інших книг, в тому числі «Хмарочос», «Мости», «Жайворонок». Його твори зазвичай містять філософські висловлювання та роздуми про життя та людську душу. Найбільш відомою та успішною є книга «Чайка» Джонатан Лівінгстон. Твір був виданий у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Книга розповідає історію молодої чайки, яка мріє про досягнення максимальної швидкості та висоти польоту. Вона зустрічає старішу чайку, яка допомагає їй зрозуміти, що життя – це не тільки пошук щастя, але й незабутні моменти, що можна пережити разом з іншими. Чайка Джонатан Лівінгстон стала бестселером та отримала численні нагороди. Ця книга стала настановчим твором у жанрі містичної прози та надихнула мільйони читачів по всьому світу. Також не менш відомою є книга Баха «Ілюзії», яка розповідає про подорож пілота та його знайомство з незвичайним наставником, який допомагає йому знайти справжню мету в житті. Книга стала бестселером та до сьогодні перекладена більш ніж на сорок мов.